Давайте втілимо українську мрію 2024. Перемогу!
З Новим роком і Різдвом!
Перш за все, хочу подякувати нашим справжнім героям, хлопцям і дівчатам Збройних сил України.
І щоб наступний рік був щедрим на добрі новини.
Новий рік і Різдво. Такий важливий час, такі важливі свята. Вітаємо вас всіх, віншуємо вас всіх на перемогу, на здоров'я, на добробут у ваших родинах, на здоров'я вашим батькам, на успіхи вашим дітям. З Новим роком і Різдвом!
Дороге товариство, з Різдвом і з Новим роком усіх-усіх вас в Україні, сущих і ті, що зараз тимчасово поза Україною, а надто вітаю отих наших бійців, захисників, які в окопах будуть бачити цю зірку, яка буде дуже низько над ними. І вони, на жаль, ще бачать багато вогнів смертоносних, але хай ця зірка Христова захищає вас і захистить всю Україну, щоб в новому році, щоб він був переможним. Христос народився.
Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги, кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільних, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Наша сила, наші діти, наші хлопці і дівчата, що готові боронити Україну, рідну мати. Наша зброя, сила духу, вірна єдність побратимів. Наша зброя, брат за брата, Збройні сили України. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Перемога, честь і слава, Перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди. Сильна нашими серцями Україна назавжди.
Мене звуть Подобаєва Анастасія, і я керівниця напрямку роботи з госпіталями та реабілітаційними центрами культурного десанту. У цей святковий час, коли весь світ поринув у атмосферу наближення свят, мені страшенно хочеться нагадати кожному, що дійсно справжні дива – це не про святкову мішуру і не про яскраві вогники, а справжні герої – це не ельфи, не Санта-Клауси і не олені. Справжні дива – це те, що робить кожен з нас наразі, збираючи допомогу на фронт, тримаючи в руках зброю, рятуючи людські життя. А справжній героїзм – це те, що ми бачимо зараз повсякчас. Понад усе мені хочеться побажати 4-5-0 та 36-6 тим, хто знаходиться на передовій, і усвідомленості та критичного мислення кожному, хто знаходиться в тилу. Адже без надійного тилу не буде міцного фронту. Так само, як і навпаки. З прийдешніми святами, друзі! Слава Україні!
Дорогі українці, щиро вас вітаю з новорічно-різдвяними святами. Щастя, здоров'я, благополуччя, кохання і саме головне – миру і перемоги, перемоги нашої. Ваша Лілія Рубан.
Де сонце в небі встає, де сяє небо блакить, ця пісня у серці моїм лунає. Цвітуть сади навесні, хлібами родить земля, птахи веселі пісні співають. Шепоче вітер мені, та клич у подорож знов, де буйно квіт навесні, у мандри, твої ліси і поля, у мандрах бачу я знов, моя безкрайня земля назавжди. Мандри країною, сильною, вільною, до болю любимою, назавжди. Земля, що нам Богом дана, У світі найкраща вона, на всі щедроти рясна перлина.
Де сонце в небі встає, де ясна неба блакить, ця пісня в серці моїй лунає. Шепоче вітер мені, та кличе подорож знов, де буйно квітне весні у мандрі.
Мандри країною, сильною, вільною, тобою любимою, назавжди. Земля, що нам Богом дана, у світі найкраща вона, на всі щедроти рясна перлина.
Де сонце в небі встає, де сяє небо блакить, ця пісня в серці моїм лунає. Шепоче вітер мені та кличе в подорож знов, де буйно квітне навесні у мандри.
Мандри країною, сильною, вільною, до болю любимою, назавжди. Земля, що нам Богом дана, у світі найкраща вона, на всі щедроти рясна перлина.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Одразу хочеться сказати слова вдячності захисникам, які боронять нашу країну. Хочу побажати усім, щоб не втрачали віру, адже віра – це все. Віра нам дуже допомагає. Нехай у новому році буде затишно та тепло у кожній оселі. Миру нам і добра! З Новим роком!
Любі друзі, вітаю вас з прийдешніми святами, Різдвом та Новим роком. Від щирого серця бажаю, щоб всі ваші рідні і близькі були живі і здорові, а свята пройшли в теплій сімейній атмосфері. Як автор і виконавець пісні «Добрий ранок, Україно», хочу також побажати вам, щоб всі ваші ранки були добрими. Щастя родині, перемогу Україні! Слава Господу! Слава Україні!
Нічого легшого за сніг, Земля предвічна ще не знала, була вже ніч, ти тихо спала, а він прийшов і просто ліг. Сніг усюди, неначе Бог на землі, на небі і поміж нами. Дивись, ми з тобою удвох серед трамваїв, поміж словами.
Сніг, ти до неї лети, впади крижинками навік. Сніг, і розкажи, про що мовчав тоді вночі я.
І ти прокинулась вночі, чому так тихо? Ти спитала, чому у світі світло стало, а сніг мовчить, а він мовчить. Ми зникли з вулиць до весни, знайти нас немає, не сил, не потреби, а потім він піде, ми за ним стечемо з дахів водою на небо.
Сніг, ти до неї лети, впади крижинками навік. Сніг, і розкажи, про що мовчав тоді вночі я. Сніг, ти до неї лети, впади крижинками навік. Сніг, і розкажи, про що мовчав тоді вночі я.
Ти знаєш, скоро буде сніг, пророцтво є від прогнозу погоди.